При вході до Центру підтримки В П О СелидовеUA усіх відвідувачів зустрічає пам'ятна експозиція. Тут світлини полеглих воїнів, мешканців Селидівської громади, а також фото куточків рідного міста, що нагадують про дім. Останні мешканці Селидового виїхали в серпні, коли в місті вже було зруйновано чи пошкоджено сімдесят відсотків забудови.
Містечко Селидове, двадцять чотири тисячі населення, по ньому прилетіло за ці п'ять місяців близько ста ракет балістики. Близько сімдесят відсотків багатоповерхових будинків пошкоджені були вже на той час. Зруйновані всі комунальні заклади. Місце, яке, від якого десять кілометрів стала лінія фронту. Тому вони багато чого надивилися і дуже приємно, що вони тут, ну, все осіли, вони живуть.
За рішеннями Олександра Немченка до Кам'янського за своїми мешканцями виїхав і апарат міської ради Селидового. У нашому місті відкрили центр підтримки. Приміщення для роботи надала міська влада Кам'янського. Зараз тут працює чотирнадцять структурних підрозділів.
Тут знаходяться наші відділи управління, знаходиться управління соціального захисту населення, територіального центру, відділ надзвичайних ситуацій, комунальний відділ, відділ архітектури. Знаходяться тут відділи, що стосуються апаратної роботи міської ради. Також тут знаходиться у нас відділ культури, відділ освіти, відділ сім'ї, молоді, спорту, а також спортивна школа нашого міста.
Центр підтримки В П О СелидовеUA – це найбільший хаб внутрішньо переміщених осіб, інтегрованих у нашу громаду. Основні напрямки роботи центру – надання гуманітарної допомоги, соціальні, юридичні, адміністративні та психологічні консультації, підтримка пенсіонерів та осіб, що потребують соціального захисту, освітні та спортивні послуги для дітей, культурно-розважальні заходи, арт-терапія, тренінги, майстер-класи.
Дуже раді, що є таке місце, яке не тільки допомагає продуктами, там якоюсь допомогою, але й розвантажує психологічні, є заняття з психологами проходять також, західи різноманітні. Ми спілкуємось, ми бачимо людей з нашої громади. Вже почуваєш себе як в рідному місті.
Усього з Селидового до Кам'янського переїхало близько двох тисяч мешканців. Разом із міським головою Кам'янського Андрієм Білоусовим та заступником начальника Кам'янської Р В А Олегом Карнацьким провели робочу зустріч з керівництвом Селидівської громади, обговорили першочергові потреби, домовились про подальшу допомогу та співпрацю.
Ми приїхали сьогодні до Селидівської військової міської адміністрації. Мета – розширення співпраці місцевих органів влади, допомога переселенцям в районі більше п'ятдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. В районному центрі міста Кам'янського це більше тридцяти тисяч. Органи місцевого самоврядування допомагають цим людям, значить, двері відкриті.
Дуже приємно, коли голова громади приїжджає, коли Районна військова адміністрація звертає на це увагу. Дуже приємно, що ми піднімаємо такі нагальні питання, як жити далі людям, які лишилися всього, приїхали в нове місце. Це дуже приємно, що ми розуміємо, що за них турбуються, що ми вирабатуємо стратегії, як людям жити далі, як їм допомагати, як їх адаптувати в це місто. Тому це круто, це дійсно дуже приємно.
Люди втратили через війну усе, але згуртувались, не опустили рук і продовжують рухатись далі. Наш обов'язок – підтримати їх на цьому шляху, зазначив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.